Доброго дня! Продовження теми саморобки. Ну, вірніше, мотор на саморобку. Мотор від, ску... від е, тримера, ну, від мотокоси, перероблено, в попередній серії бачили. Ну, ось в даному випадку мотор на нашій картоплекопалці. Ну, навіщо це зроблено? Річ у тім, ось зараз я покажу. Бачили в попередніх серіях мій трактор саморобний. Річ у тім, що в мене немає вала відбору. І, а привід на е, копання картоплі він є обов'язковий. Ну, крім лапи, якщо лапою. Ну, річ у тім, що передбачено тут і підвал відбора. Ну, в даному випадку вала відбора немає, і тому будемо пробувати копати так. З валом відбора ми копали вчора. Відео я покажу в наступній серії. А зараз я покажу сам принцип роботи нашого механізму. Ну, як ви здогадалися, шківок на більший, можна було ще трохи більше, і передача ще на шестерні, два корпуса. Ну, система дуже проста. Тут натяжник із двох підшипників. Ну, він більше не натяжник, а успокоїтель для цепки, бо вона тут зачіпає і торохтить сильно. Ну, звук, звісно, більший, як від вала відбора, майже не чуть взагалі роботу. Ну, а так, зараз послухаємо, як він працює. Ну от, взагалі, отакий принцип роботи нашої поробки. Як буде працювати сама копалка, як я й казав вже в наступній серії. А поки що це перший вироб з мотором від мотокоси. Ну, ждемо наступних відео. Кому було цікаво, підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі!